Одинадцятикласниця Анастасія все своє життя провела у Слов'янську. Дівчинка вчилась у школі, вільний час проводила з друзями, а головне не знала, що таке війна. З приходом у місто бойовиків зрозуміла, часи змінилися. Могу сказати точно, що коли українська армія сюди не зайшла, російська, російські ополченці, ДНР, неї разні хто тут вообще був, вони не розрішили розмовляти на українському языку. У мене є друг, який проходили. Просто разговаривал на украинском языке, его остановили и сказали, что если он еще скажет несколько слов, то ему прострелят колень. Ну и много таких случаев было, но пока никто ничего в школе такого не слышал, поэтому мы как украинские дети будем изучать свой родной язык. Мовне питання це чи не основна причина, через яку в Україні розпочались екстремізм та тероризм. На нашу територію незаконно вдарилися російські війська, нібито захищати російськомовних громадян від пресингу з боку влади та україномовного населення. Вони розповсюджували чутки, що народ Донбасу принижували, а декого й вбивали. Сьогодні для багатьох мешканців Донеччини та Луганщини стає зрозуміло, що вони стали заручниками ситуації, коли у звільнених від так званих ополченців містах відновилось нормальне життя. Школярі вільно розмовляють тією мовою як яка їм до вподоби. Не знаю, у нас такого нет. Мы как и учились а с, с двумя языками, так и учимся. У нас как-то нет особенностей. Как был украинский язык, так и есть русский. У нас нет разногласий по этому поводу. Мы как, как привыкли, так и, и занимаемся. Учителя у нас ведут, получается, уроки на русском языке. Ну, если задание, то на украинском языке. У із шкіл Слов'янська з 1 вересня повністю відновився навчальний процес. Звісно, не без допомоги українських військових. Діти продовжують навчатись і стінах закладу, які раніше лунає не лише українська. Зучення мови язика школах не запрещено. Кількість часов, які були відведені і зучиння російської мови і літератури в прошлом году, сохранілися в этом году. Проблем здесь никаких нет. Відновлення інфраструктури, житлових зон, адмінбудівель, шкіл у визволених містах є чи не головною складовою мирного плану, запропонованого президентом України освіті приділяється особливе значення, адже вона, на думку Петра Порошенка, повинна стати європейського зразка. Підписаний закон про освіту. Я вважаю, що це є надзвичайно важливий. Закон, який переводить нашу освіту, яка має дуже добре традиції, але величезні проблеми з радянської моделі до європейської моделі, свого часу, я долучився до розробки цього закону і, незважаючи на шалений опір, який сьогодні чинився щодо прийняття цього закону. Я хочу привітати всіх освітян, хочу привітати всіх, хто буде мати можливість навчатися. що Закон, який дає Величезну і широку автономію вищим навчальним закладам, одночасно підвищуючи їх відповідальність за якість освіти, сьогодні вступить в дію, і це є також, на мою думку, надзвичайно важливо. Здорова та освічена молодь запорука потужної держави, тому вихованню дітей в нашій країні приділяється велика увага. Вчора в акваторії Чорного моря розпочались українсько-американські навчання Сібриз-2014. Наразі учасники маневрів відпрацьовують контроль за цивільним судноплавством, проводять пошук і виявляють судна умовного порушника, здійснюють доглядові операції, надають допомогу кораблям, що зазнали аварії. Всі навчання традиційні, вони проводяться з 97-го року. І, Головний зміст їх проведення цих навчань це відпрацювання сумісних дій міжнародним угрупуванням в ході вирішення універсальних задач на морі, починаючи від специфічних бойових завдань, закінчуючи задачами подвійними, тобто пошук рятування на морю, далі проведення рятувальних операцій, надання допомоги, тобто ті традиційні завдання, які є заангажованими всі моряки. Які виконують завдання на морі. цього року? Наземного компоненту не буде, але масштаб проведення нинішніх маневрів вражає: 12 кораблів і суден, морська авіація та близько двох тисяч військових. На навчаннях присутні військові спостерігачі з Грузії, Норвегії, Швеції та Франції. Не дивлячись на особливість цього року, коли Україна веде війну з Російською Федерацією за цілісність і незалежність, ми дуже вдячні, що партнери наші відгукнулися. Ми проводимо це навчання. Воно має дуже спрямованість, але більш високу інтенсивність. Тому я щиро вірю, що всі завдання, які поставлені, будуть виконані. Приготування урочистої зустрічі військовослужбовців, що захищають нашу державу та український народ на сході України від бандитів та найманців сусідньої держави, розпочалися за кілька годин до прибуття підрозділу на місце постійної дислокації. Дитячі малюнки, національна символіка, квіти та навіть оркестр очаківського гарнізону все це свідчило, що цих хоробрих чоловіків тут дуже чекають та люблять. Я прийшла зустрічати очима і друзів, і всіх наших ребят м'ясних очаковських немісних, приїжджих. От наших героїв. На зустріч учасників антитерористичної операції вийшло чи не все місто. Військовослужбовці частини, матері, дружини, діти, родичі, друзі, школярі та прості мешканці Очакова з плакатами, жовто-блакитними кульками та прапорцями в руках створили урочисту та радісну атмосферу, щоб підтримати та зігріти душі вояків, які повернулися з війни жорстокої і цинічної. І ось вони, машини з державними прапорами та прапорами військово-морських сил України, під'їхали до воріт морського центру спецпризначення. Зі сльозами на очах та аплодисментами люди скандують, герої! Дякуємо та слава Україні! Обійми, радість та щастя, що повернулися, повернулися живі. Військових зустрічають з хлібом сіллю, дарують квіти, обнімають та цілують, адже за їхнє життя, їхню долю молилася вся Україна. Та повернулися, на жаль, не всі. Горе та смуток прийшли до багатьох сімей. Загинули кращі сини українського народу, які, жартуючи своїм життям, відстоювали волю, незалежність та цілісність нашої держави. Загинув в бою і командир морського центру спецпризначення, капітан другого рангу Олексій Зінченко. Підрозділ військовослужбовців морського центру спеціального призначення військово-морських сил Збройних сил України підтримали і волонтери Миколаївщини в рамках всеукраїнського волонтерського народного руху. Перший народний десантний батальйон було створено проект Морські котики, який збирав кошти на потребу підрозділу. Підрозділення нуждається в модернізації, в активній модернізації на в первої дні на наступної неділі буде передано два автомобілі Джип. Потому что спецподразделения, выполняющие специфические задачи, которые связаны с вылазками в тыл врага, должны сопровождаться наличием гражданских, мощных, надежных машин, которые бы обеспечить выполнение задачи. Идет также доукомплектация оборудования средствами технической защиты, видеоконтроля, приборами ночного видения, все потихоньку планомерно по мере поступления денег на счета проекта морские котики. Заказуються, приобрітається і передається як в расположение розп... часті, так і от, от потребности возится і возилась непосредственно в зону проведення антитеррористической операції. Підтримати українських вояків та подякувати спецпризначенцям за самовіддану службу українському народові прийшли і школярі очаківських шкіл, які для такого урочистого випадку одягли найкраще своє вбрання вишиванки. Вже в цьому юному віці вони розуміють наскільки сильно потрібно любити свою державу, свій народ, аби за неї віддати життя. Одна батьківщина і двох не буває, місця, де родилися, завжди святі, хто оселю свою забуває, той долі не знайде ніколи в житті. Чи можна малому забути ту пісню, що мати співала, коли засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що босин колись протоптав? До Збройних сил. Зроби свій крок. Захисти Україну.